Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у мене буде відео огляд півоній, як вони перенесли оці приморозки, які у нас були. Вночі у нас максимально опускалася температура до мінус п'ять і п'ять градусів. Ось така картина буквально була нещодавно, десятого квітня, а зараз все вже розтануло, світить сонечко. Сьогодні у нас навіть було плюс двадцять, і я вирішила відкрити свої півонії. Нагадаю, сьогодні у нас чотирнадцяте квітня, і забігаю наперед, скажу вам, що усі півонії чудово пережили ці важкі дні. У мене є три клумби, на яких ростуть півонії у відкритому ґрунті, і всі вони були закриті горщиками, а деревовидні півонії я накривала агротканиною, і за них я більше всього хвилювалася. Але тьфу-тьфу-тьфу, вони гарно перенесли ці е, морози, вітри, тому що були закриті. Я думаю, що не так їм страшно пониження температури, як якщо б їх вітер отак от обвітрював. Тому дуже сподіваюся, що вони в мене заквітують в цьому році, і я побачу нарешті повне їх квітування. Ця півонія в мене була посаджена минулого року з дуже маленьким корінчиком. Шоста година вечора я повиносила всі свої півонії у горщиках з тераси. Деякі вже почали проростати, деякі ще зовсім нічого не показують, але в мене не дуже гарна новина для мене. В мене згнила одна півонія Black Beauty. Ось там рештки її. І замість неї я буду саджати півонію Red Charm. Вона вже, подивіться, показалася. Але е, не знаю, чи зараз її висадити, чи трошечки пізніше, коли вона покаже ще, бо я, знаєте, як хвилююся, щоб не, не пошкодити їй ці бруньки. Тому, напевно, я буду чекати. Взагалі, півонії дуже гарно перенесли це укриття. Всі вони такі червоненькі, навіть трошечки підросли під горщиками. Дивіться, які гарні. І е, думала, що сьогодні я буду їх мегафолом обробляти, але щось мені здається, що ще зарано. І не те, що зарано, а вони гарно перенесли ці приморозки, ну, взагалі не видно, що вони якось стресанули. Тому я думаю, що через тиждень я їх просто вже буду проливати добривами. Це буде мастер двадцять двадцять двадцять. І ось так зараз це все виглядає. Дуже гарні півоніки. Зараз вам покажу на іншій клумбі. Чуєте?
Осмії. Тут в мене під горіхом посаджені три півонії. І подивіться, як вони виросли. Тут сонця дуже багато, і під горщиками їм було тепло. І вони ось так гарно понаростали всі. Оце побачила одна гілочка чорна. Мабуть, все ж таки тут вона якось примерзла чи що, не знаю. Ой, так, ну а тепер півонії ще на одній клумбі. Це бардзела, яку я в минулому році ділила. І дивіться, бачите, отам брунечка? Це брунечка, яка була на стовбурі. Я поклала горизонтально, посадила. Якщо знайду це, це відео, то вставлю. Якщо ні, пошукайте там, де я викопую і ділю півонії відео. Перші тюльпанчики вже відквітають. Подивіться, альбоплена, яка вона шикарна. Просто в цьому році буде теж шикарне цвітіння в неї. Інші півоніки теж гарно наростають. Це раніше квітують, а ті, що пізніше, вони ще трошечки маленькі тут. І ось там вже відніються теж конуси. Сюди повиставляла півонії. Це в мене три новинки. Корал серія. І четверта півонія ще вкорінюється, тому відправлять мені її пізніше. Купляла я ці півонії в розсаднику Меріплант. Вони вже з бутонами. Коли були ці морози, вони були на терасі. Я їх вкривала скатертиною, якщо пам'ятаєте. Тут ще є Coral Charm, Coral Etched Salmon і різні там лорелей і щось ще, коротше. Ось, то будемо чекати, коли вони покажуться. Поки що тут нічого нема, тут нічого нема і тут нічого нема. І ще тут будуть у мене півонії. Сюди повиставляла свої дві деревовидні півонії. Одна гарно перезимувала, вже починає навіть наростати. Ось ця. А друга, вона поки що взагалі нічого не показує мені. Також тут є мої патіо півонії, які я пересаджувала, і то півонії. І ось так все виставила. Ну, а в кінці дві півонії. Це клони моїх півоній, які там ростуть. Біла з рожевим і така бускова. Сьогодні у нас вже п'ятнадцяте квітня двадцять п'ятого року. Вчора ввечері я показала патіо півонії Марії, і вона попросила викопати дві з них, бо в неї на розсаднику вже ці півонії почали рости, а в мене вони ніяк не проростали. І що я виявила? Я почала їх викопувати. По-перше, я зрозуміла, що я їх перелила. Оце моя проблема – перелив, перелив у горщиках усіх рослин. Забігаючи наперед, скажу, що я знову перелила свої гортензії широколисті.
І під час викопування я випадково зламала єдину точку росту у патіо півонії Рим. Але викидати я її не буду, я буду чекати. Може, якась спляча брунька проснеться, і обов'язково у травні замовлю ще одну патіо півонію Рим, бо я дуже хотіла, щоб в мене квітували різні види патіо півоній. У Марії на, в інстаграмі є дуже корисний допис про сіру гниль півонії і як їх рятувати. В мене я такого не побачила, тому проливати Максимом або Правікуром я не буду свої горщикові, але буду проливати розчином Мікогелпа. Зараз я зробила ось маточний розчин, він настоюється на десять літрів води, дві упаковки Мікогелпа. І додатково ще буду у кожен горщик і під кожну півонію у відкритому ґрунті додавати ось такий біоактиватор ґрунту, тому що він містить корисні бактерії, які зможуть забезпечити наш ґрунт тим, що це, бачите, от розвиток всяких хвороб. Буде цікаво, можете почитати на сайті, що можна лікувати або запобігти за допомогою оцього біоактиватора. Тому приступимо зараз порятунку наших, моїх півоній у горщику. Як завжди, <laughs> моя помічниця тут рядом зі мною поруч. І почнемо. Я пройдуся цим оприскуванням по всіх півоніях, які в мене ростуть і у горщиках, які вже показалися, і по півоніях, які в мене ростуть у відкритому ґрунті. А також оприскую всі свої інші рослинки, і хвойні, і цибулькові, і чемерники, і лаванду, все-все-все. Покажу вам ближче цей кущик, в якого вчора я чорні такі листочки зняла. Ось цей пагін. Але бачите, він живий.
І ось тут трошечки примерзло. Першу ніч, коли в нас були до мінус двох, вони були накриті просто технічними горщиками, і вони такі високі, що листочки виглядали через отвори. Тому, я думаю, вони і померзли. А на другий день я вже їх закрила кашпо, і всі інші пагони, вони нормально перенесли ці е, зниження температури. Тому сподіваюся, що цього року я побачу квітування цього кущика, тому що в минулому році я його поділила. Ну, а тепер я пройдусь оприскуванням по всіх півоніях, які вже проросли, по всіх рослинках. Це буде в мене плантафол п'ять п'ятнадцять сорок п'ять і мегафол. Добренько все оприскую і сподіваюся, це допоможе. Таке в мене вийшло відео про мій догляд за півоніями у квітні після приморозків. Сподіваюсь, ті, що в горщиках, вони всі прокинуться, всі покажуться, бо там посаджені дуже гарні півонії, дуже красиві. На цьому буду закінчувати відео. Через пару тижнів покажу вам, як виросли мої півонії і які новини з горщиків. Всім бажаю мира, всім добра, всім пока-пока.